Всім привіт! Ну нарешті ми дійшли до того моменту, заради якого ми тут всі зібралися. І сьогодні ми будемо говорити так, про їжу. Що, коли і як їсти для того, щоб залишатися здоровою, мати гарне підтягнуте тіло, шовковисту шкіру та вишукане волосся. А також поговоримо про те, як їжа впливає на розвиток тих чи інших захворювань, на рівень нашої енергії та сон. І почну я, напевно, з мотивації і взагалі про те, а для чого ж нам їжа. Так от, уявіть, що ви хочете побудувати будинок. Уявіть, як виглядає ваш будинок мрії. У вас немає жодних обмежень. Я впевнена, що ви хочете будинок єврокласу з вишуканими вітражними вікнами, з гарною дубовою підлогою, з сучасним дизайном, вишуканими шпалерами та меблями. Ви точно звернете увагу на якість фундаменту, сантехніки та електрики. Ви ж хочете в цьому будинку жити комфортне та довге життя, правда? Так от, ваше тіло – це і є ваш храм, ваш будинок. А їжа – це матеріали, які ви берете для будування вашого храму, вашого тіла. А от тепер подумайте, чи хочете ви будинок єврокласу, чи побудований з соломи та багнюки. Білки, жири, вуглеводи, мікроелементи, антиоксиданти, вітаміни. Я впевнена, що ці слова ви чули неодноразово. Так давайте ж розберемося, навіщо вони нам потрібні. І для цього я пропоную використати методику, яка є унікальною, для того, щоб зрозуміти, як має виглядати фізіологічне, гармонійне, якісне і повноцінне харчування. В Стенфордському університеті була запропонована методика, яку згодом підхопив весь світ. Я вважаю її унікальною та універсальною, тому що кожна людина може застосувати її саме для себе, підлаштувати під свій смак і під свою ситуацію. Неважливо, чи ви хочете втратити вагу, чи набрати, чи у вас є супутні захворювання, чи ви вагітні, чи займаєтеся спортом. Ви її можете підлаштувати саме під себе. Цей метод називається метод тарілки. Можливо, ви вже про нього чули. Для того, щоб його використовувати, нам потрібно тарілку поділити на три уявні частини, де половина тарілки – це клітковина, тобто овочі, фрукти, зелень, ягоди та салати. Чому це так важливо і чому саме половина тарілки? Справа в тому, що саме ці продукти вмістять в собі найбільше вітамінів та мікроелементів, які просто життєво необхідні для функціонування нашого тіла. Окрім того, це їжа для нашого мікробіому. Давайте я вам спробую коротко пояснити, що це таке. Мікробіом – це сукупність всіх мікроорганізмів в нашому тілі, які зосереджені і в сечостатевій системі, і в легенях, і на шкірі. Але основна його частина, тобто серце цього мікробіому, знаходиться в кишківнику.
І саме він керує нами. Від нашого мікробіому залежить наш імунітет, тобто коли і чим ми хворіємо. Також він впливає на настрій, так як в ньому виробляються певні гормони, особливо гормони щастя. Тобто він нам розказує, як ми будемо себе почувати, як ми будемо реагувати на ті чи інші ситуації, навіть на те, яку їжу ми вибираємо, і людей навколо себе. Саме мікробіом впливає на засвоєння тих чи інших вітамінів та мікроелементів, а також на детоксикацію, тобто на виведення токсинів з нашого організму. А від цього буде залежати якість нашої шкіри і наша краса. Окрім того, саме клітковина дає нам довгий момент насичення, тобто на довший час залишається в кишківнику, і ми довший час не хочемо їсти. Тобто ми не переїдаємо і не поправляємося. Тобто від цього також залежить наша краса. Сподіваюся, я вас мотивувала їсти більше клітковини, і тепер ви знаєте, яку цінність вона має в вашому раціоні. А ми йдемо далі. І 1/4 нашої тарілки складається з білків. Нащо ж вони нам так потрібні? Уявіть собі, що шкіра, сухожилля, м'язи, волосся, нігті, кожна клітинка і кожний орган в вашому тілі складається з білку. Наша гормональна система, імунна, кров, ферменти – все потребує білку для будування. Тобто не тільки наш зовнішній вигляд, наша шкіра, волосся, підтягнута попка, а й наш настрій, наш сон і комунікація з людьми залежить, чи достатньо ви з'їдаєте білку. Різноманітність білків зашкалює, і не потрібно думати, що білок є тільки в м'ясі, рибі або молочних продуктах. Навпаки, Всесвітня організація по боротьбі з раком рекомендує вживати не більше 350 грам м'яса в тиждень. Так, в тиждень. Тому що надмірне вживання м'яса призводить до розвитку онкологічних, серцево-судинних та інших захворювань. Тому основне джерело білку людина має брати з рослинної їжі. І дійсно, саме рослинна їжа може забезпечити нас дуже якісним білком, а саме бобові, крупи, горіхи та зернята. Я вас запевняю, якщо ви будете комбінувати різні види білку в своєму раціоні, то ще через тиждень-два ви побачите якісні зміни. Я думаю, що про цінність білку вам вже відомо, а тепер ми переходимо до ще одної частини нашої тарілки, і це вуглеводи. Саме вуглеводів бояться всі, хто хоче схуднути, і це є найнебезпечнішою і найпоширенішою помилкою. Я поясню, вуглеводи є прості і складні. Прості – це ті, які дуже швидко всмоктуються в кров і через які дуже швидко піднімається інсулін, що призводить до інсулінорезистентності, до розвитку запальних захворювань. Це саме через це ми швидко старіємо та, в принципі, хворіємо. Але є і складні вуглеводи, які є джерелом вітамінів та мікроелементів. В основному це вітаміни групи Б, які життєво необхідні для нашої нервової системи, а також для спалювання всього того ж жиру.
І дійсно простих вуглеводів, які знаходяться в цукерках, шоколаді, печивах, тістечках, крекерах, солодких напоях, соках і деяких фруктах, і їх дійсно потрібно уникати. А от складні вуглеводи, це такі як крупи, коренеплоди, бобові, зернята, горіхи, їх потрібно вносити в наш раціон, тому що саме вони є джерелом всіх необхідних вітамінів та мікроелементів, а також вони є постачальниками енергії в нашому організмі. Тому не уникайте вуглеводів, а заміняйте їх на корисні і складні. Ще одна маленька, але невід'ємна складова нашої тарілки – це жири. Так, саме ті жири, які всі або бояться, або їдять з надлишком, але не тих, що треба. Сьогодні я хочу сказати і відмітити саме корисні жири, саме ті жири, без яких наш організм не може існувати. Це саме ті жири, які знаходяться в олії холодного віджиму, в авокаді, горіхах, жирній рибі, маслах гхі. І тепер я вам розкажу і спробую вас переконати, чому це так важливо. Якщо я вам скажу, що наш мозок на 60% складається з жиру, цього буде достатньо, щоб вас переконати, що нам потрібні жири. Якщо і цього недостатньо, то уявіть собі, що для засвоєння жиророзчинних вітамінів нам також потрібні жири, а це вітаміни А, Д, К, Е. Окрім того, жири потрібні для нормального функціонування нашої печінки та жовчного міхура, а саме з жовчю виводяться всі токсини з нашого організму, а також старий естроген. А якщо його забагато, то утворюються такі захворювання, як міоми, фіброми, ендометріози, а також старий холестерин, саме той старий холестерин, який бере участь в утворенні атеросклеротичних бляшок, саме тих атеросклеротичних бляшок, які сприяють розвитку інфаркту міокарда, ішемічній хворобі серця та інсульту. Ви розумієте, що саме від цих захворювань в рік помирає мінімум 17 мільйонів людей. Тому про здоров'я цих органів потрібно дбати, і саме якісні, хороші жири впливають на якісну роботу печінки та жовчного міхура. Та й взагалі оболонка кожної клітиночки в нашому тілі складається з жиру. Переконливо, я сподіваюся, що тепер ви не будете нехтувати жирами, і тепер ви розумієте, що здоров'я нашого тіла, починаючи від мозку, закінчуючи серцем, залежить від того, які жири ви вживаєте. Тому нехай кожний прийом вашої їжі будуть вміщати жири в розмірі, скажімо, одного пальчика. Ви можете взяти їх з авокадо, з олії, з горіхів, з зернят або з інших джерел. Хочу ще додати, хоч ми зараз і говоримо про тарілку, але невід'ємною повноцінною частиною нашого раціону складає вода. Про її цінність і користь ви вже, в принципі, знаєте з попереднього відео 10 помилок в харчуванні. Якщо ще не подивились, то мерщій дивитися. Це відео розкладемо по поличкам багато чого. Бажано, щоб кожний прийом в тій чи іншій мірі вміщав ці складові. Якщо немає змоги з'їсти, наприклад, салат, тоді нехай це будуть ягоди на десерт. Якщо в якийсь прийом їжі ви пропустили білок, то з'їжте його на перекус.
В ідеалі хоча б один раз на день повноцінний прийом їжі за методом тарілки. А зараз я хочу відвести ще час для відповіді на деякі часто задаваємі питання. Скільки разів на день потрібно їсти? Орієнтовно 3. Можна додати 1 чи 2 перекуси. Хочу сказати, що ми всі різні, комусь достатньо і 2 разів. Але мушу зазначити, що за 2 прийоми їжі дуже важко дати організму всю ту необхідну кількість вітамінів та мікроелементів, яка йому життєво необхідна. В ідеалі орієнтуватися на відчуття фізіологічного голоду, тобто їсти тоді, коли ви хочете дійсно їсти, а не від нудьги чи через якийсь стрес чи емоції. Ідеальний проміжок між їжею 3-4 години, але ви все одно орієнтуєтесь на свої фізіологічні почуття. Тільки так можна харчуватися, чи можна їсти і шкідливу їжу. Взагалі я не люблю слово шкідлива, некорисна чи погана їжа. Коли ми створюємо такий зв'язок в голові, то нам ще більше хочеться цих заборон. Їжа – це просто їжа, її мета – нести нам цінність. Тому принцип 80 на 20 чудово підходить, коли 80% – це повноцінна їжа від слова цінність, а 20% – це вже смаколики. Основна мета – захоплюватися і кайфувати від повноцінної їжі. Як готувати їжу правильно? Насправді, чим менш оброблена їжа, тим краще, тим більше в ній вітамінів та мікроелементів. Але є випадки, коли наш шлунково-кишковий тракт і наш мікробіом, він не сприймає необроблену і свіжу їжу. Тобто мікробіом настільки зруйнований, що будь-яка свіжа зелень, чи овочі, чи фрукти, вони приносять дискомфорт у вигляді вздуття чи болю. В таких випадках потрібно починати з обробленої, пропареної їжі і поступово додати свіжі салати та овочі. І вже через 2-3 тижні ви вже відчуєте деякі полегшення. Але це має бути дійсно поступово. Зрозумійте, що якщо ви 10 років до цього харчувалися абияк, ви не можете вимагати від свого тіла швидких результатів у вигляді тижню або два. А ваше завдання на декілька наступних днів – скласти ваш раціон за методом тарілки, сфотографувати і прислати мені фотографії. Я зі свого боку прокоментую та відкоректую, зверну увагу на ваші сильні сторони та покажу, де потрібні певні зміни. Я дуже дякую вам за увагу і до скорих зустрічей. Пока!